А як взяти в розсрочку цей диван Теді?
Можеш навіть не приїжджати в магазин, це все робиться онлайн. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та Пумб. Треба мати картку цього банку і ліміт на оплату частинами на 5 платежів, розділяємо вартість. Ось, наприклад, диванчик Теді. Він коштує 22 тисячі гривень. Поділити на 5, це в нас виходить 4401 платіж. Так якщо у тебе банк Пумб, то там взагалі перший платіж знімається після місяця, після того, як ти оформила диван. Чим диван класний? Метр на 2 спальне місце в нього. І 2 на 2 у великому стані. Тут уже хочете використовувати як спальне місце також, але воно невисоке, це відмітьте, 20 см висота матраса. Або використовуйте як ось таку зону для чилу, для відпочинку. Можна поставити подушки, там сісти, дивитись кіно, або гратися з дитиною навіть. І якщо взяти в оплату частинами, у нас і доставка також безкоштовна по Україні. Тобто ви можете по факту нічого не заплатити, якщо у вас банку Пумб карточка, і вже отримати свій диванчик, і перший платіж у вас зніметься через місяць. Тому вони є в наявності, їх можна обрати в різних кольорах або замовити в такому, як вам потрібно, десь місяць строк очікування. Сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.